Я втратив дуже багато, я втратив людей. Для інших бригад це і батальйонів я втратив набагато менше, ніж вони, але для мене це багато. Я, це моя особиста точка зору, як, як, як людини, як командира. Мене ж і поставили чомусь командиром, мабуть, за моє бачення. Вони ж не думали тільки за мої військові навички, або я там, я те прийшов з рядового складу, а тепер вже на керівних посадах. Так що я свою точку зору не поміняю. І я завжди, коли роблю висновки, я говорю те, що я думаю, виходячи з, ті, з тієї ситуації, про яку я зараз проживаю. Якщо в мене зараз буде в полку все, він буде забезпечений на п'ять років вперед, і в мене не буде проблем з людьми, з житлом, з забезпеченням, з озброєнням, з усім, то я вийду і скажу, у мене все за в нашому полку все добре. Але в межах країни все погано. В деяких, бо я е, знаю про це, про це, про це. Але я не можу це тоді говорити на сто відсотків, бо я не пережив ту ситуацію. Я переживаю цю зараз.